Кошицький аеропорт організував допомогу постраждалим від підриву Каховського ГЕС українцям. З початку повномасштабної війни проти України керівництво аеропорту словацького міста Кошице відправило чимало гуманітарної допомоги нашій країні. Про це сьогодні у стінах Закарпатської ОВА повідомили під час прес-конференції.
З початку війни аеропорт Кошице вже по третій раз привез таку гуманітарну допомогу. Це була перший раз прямо до аеропорту Ужгород, яка була з харчування, одежди, взуття і просто продуктів до того, як було це потрібно, як йшла зима, повербанки, дизелові агрегатори. І на сьогоднішній день аеропорт Кошице привез 200 штук повербанк, які залишаються тут у Закарпатській військовій адміністрації, і ми будемо просити за годинку пана Віктора Федоровича Микиту через військову адміністрацію відправити їх там до Нової Каховки людям, яким це дуже потрібно буде.
Як зазначив заступник виконавчого директора аеропорту Кошице Томаш Янчуш, у перші дні війни українці покидали свої домівки та втікали за кордон. Біженці з України, які прибули до Словаччини, отримали всебічну допомогу та інформацію від співробітників аеропорту.
З нашого аеропорту можуть люди виїхати за своїми близькими, родними, за батьками і можуть використовувати наші літаки і наші напрямки, які йдуть з Кошиця до цілого миру. Люди приходять із Закарпаття, яких тут много переселенців є до нашого аеропорту, вони чувствують себе як вдома.
Сьогодні в Україні закритий повітряний простір, а українців, які мріють побачити своїх близьких за кордоном, чимало. Саме тому словацька компанія пропонує здійснювати реєстрацію і оформлення пасажирів в Ужгородському летовищі і відвозити їх автобусом у Кошице.
Незалежно від того, чи ви хочете зустрітися з родиною, чи з другами, чи або на віз Європи, або інших континентів, або українські бізнеси Закарпатського регіону розвиває міжнародні стосунки. Аеропорт Кошице є тут, щоб запропонувати вам ідеальне з'єднання з багатьма дестинаціями. В сумі є 7 дестинацій, як обслуговуватися з Кошиці.
Наразі аеропорт міста Кошице пропонує низку популярних рейсів до Відня, Праги, Дубліна, Лондона та Варшави. Далі з цих аеропортів можна літати в всі куточки світу.